Радий бачити всіх себе на каналі. Вітаю всіх, хто зайде, хто слідкує за цим каналом, хто випадково, хто, хто підписаний, хто надумає підписатися на наш канал. Канал про життя українського фермера. А зараз у нас в Україні війна, і, звісно ж, ми намагаємося виживати в цей складний час і показувати вам нашу працю, що ми робимо, що будуємо, по якій ціні продаємо, ну, як виживаємо цей, цей час. Ну, наше життя, наше виживання – це нельзя порівнювати з тим, що роблять наші Збройні сили, ті хлопці і дівчата, які зараз на передовій. Тому дякую вам велике за вашу працю. Е, маю надію, що з вашою допомогою ближчим часом у нас на Україні наступить мир і все в нас буде добре. Всі будуть живі, здорові, ми переживемо це все і будемо далі працювати під мирним українським небом. Ну і, звісно ж, як завжди, коротенько про наше відео. Е, щас зупинюся тут, <laughs> щоб не... Ну, щас трошки проїду. Про наше відео. Сьогодні в нас відгрузка соняшника. І перше ж питання, яке у вас буде, це по якій ціні ви там його продаєте? <laughs> Да, цікаве питання. Я зразу звертаюся до вас з цим же самим питанням. А по якій ціні продаєте ви і в ваших регіонах? У нас Харківська область. Ну, ціна в нас е, зараз друга форма, де-то дванадцять дванадцять триста. Е, перша форма плюс-мінус чотирнадцять тисяч. Це по цій ціні, яку в нашому регіоні зараз дають. Е, Далі в нас, звісно, вам покажу будівництво нашого ангара. Сьогодні неділя, хлопців там на роботі нема. Ну, зніму, покажу, на якому етапі у нас відбувається будівництво. Покажу, ми завершили нашу приїжджку, вже все, хлопці, дякую їм, приїхали. Саньок, дякую, дякую, Михайлович, теж вам дякую. Зробили все отак, і нам поставте отак. <laughs> Все, приїжджка в повній бойовій готовності, може приймати працівників, е, можуть працівники відпочити, е, поїсти, помитися. Е, ну, далі відео ви все побачите. Все ми там завезли, поставили. Ну, вийшло, на мій погляд, непогано. <laughs> Тому е, я дякую тим людям, які це все зробили. І, звісно, нам буде трошки вже і працівникам трошки краще працювати на, на нашому фермерському господарстві. Е, і проїдемо ж по полях. До речі, ось стою зразу ж, бачите, повернув і став біля своєї сої. Ну, я, як і говорив, кожен день я заїжджаю на поле. Е, ну, це, <laughs> знаєте, можете сказати, як уже як хвороба. Ну, напевно, що так. Ну, мені це подобається. От я дуже радий, що я знайшов себе на землі. І, і бажав би вам також всім, хто е, ну, працює, е, щоб ваша робота приносила вам задоволення. Це, я думаю, саме головне. І е, от стаєш утром, їдеш, дивишся е, на поля, як вона росте, приймаєш якісь рішення. Да, не завжди вони вірні, ці рішення. Правильно ви там коментуєте, пишете. Е, і ви теж дивіться на наше відео, і дивіться на наше будівництво. Можливо, ми щось робимо так, не так. Е, Хоча й по е, інженер-будівельник по освіті, ну, знаєте, ми ж теж не все знаємо, не все розуміємо, е, а займаюся зараз землею, то підказуйте нам, е, е, як це, на ваш погляд, було б правильно зробити. Так що радий ще раз всіх бачити, <laughs> радий всіх вітати на своєму каналі. А далі таке, знаєте, трошки коротеньке відео. І, наверно, зразу зараз зайду, зараз з утра, поки їду на роботу, зайду, вам покажу свою сою і далі все по порядку. Зараз заходимо. Заходимо в сою. У нас пройшов невеличкий дощик ночі. Трошки роса. Ну, що не зробить за своїх глядачів. Ну, соя така, я трошки далі вже пройду. Така чималенька. Тут вона посіяна. Посіяна. Ну, бачите, бобики все є. Різні бобики, дивлюсь, наливаються по-різному. Посіяна по весняні, по осінній дисковці ця соя. Зараз вам покажу, скільки тут бобиків, ось дивіться. Ось дивіться, скільки бобиків. Так, щось. Ну, є бобики. Все є. Ну, вони тільки оцвітаються, наливаються. Соя така. Подивіться, ось яка соя, щоб ви бачили. Зараз ось трошки ще далі пройдемо. Ось така соя. Ну нічого, вологи, я думаю, і вистачає. Все нормально. Болячок ніяких я, саме головне, не бачу. Ось дивіться. Бобики, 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 бобики. Ось все. Там нема болячок. Все нормально, по дисковці посіяна. Чистенька, тут тричі ми бризкали. Ну, я дивлюсь, що все нормально. Ось бачите, цвіте, все як має бути.
Так, їдемо, їдемо відгружати наш соняшник. А ну набирай, я зніму вологу.
Ти скажеш, що там?
Там можемо і в YouTube виставити, можемо для отчету.
Тільки мене не треба виставляти.
А я вас не знімаю. вісім і три, да? Ну да, вона так постійно так і йде.
Последнее время інтересно.
Так, отгрузка соняшника у нас відбувається. І зараз коротенько вам покажу ж наш ангар. Сьогодні неділя, хлопці не працюють. Ну, вже дивіться, перемички у нас стоять, ферми вже всі стоять. Асфальт у нас положений. Все вже варено. Там запитували, як ви варили ферми. Ну, дивіться, приблизно це ферма оця тринадцять метрів. Там он, ми її так зафіксували. Це буде ще закриватися, буде той ангар віддільно, цей буде віддільно. І плюс навіс.
Тут ферма, тут між стовбами десять, а ферма всього десь в районі одинадцяти зварена. Бачите, з труби і з теплиць уголок. І накриватимемо желізом. Желізо взяли нуль п'ять толщина, висота нуль сорок п'ять, усилене, з ребрами жорсткості. Пізніше, хто слідкує за каналом, покажу його. Сюди ще будемо ставити два ряда пліт, закривати фронтони полікарбонатом. І, а це буде у нас навіс для техніки. Висота приблизно отут, а бачите, півтора, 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 тут два, до ферми де-то шість, тут в районі чотири з половиною до ферми. Ну, я думаю, буде машина вигружатися і КАМАЗ, і таке. Навіс тут же в нас буде десь в районі п'яти, бо там же ж пол трошки нижче, а там в районі чотирьох висота. Малувато, звісно, комбайн від тіля не зайде, ну від тіля должен заходити ось з торця. Ну, це більше навіс для отої техніки, що у нас, вон, бачите, вся стоїть. Т сто п'ятдесят, Нью-Холланди, для тих жаток, для ротаційних борон, плугів, культиваторів, бо у нас воно все ротаційних, шлейф борін, бо воно у нас стоїть все на вулиці. Тому було вирішено все-таки продлити зразу навіс, щоб стикувати желізо, стикувати ферми е, і побудувати навіс для техніки. Хлопці варять. Профіля, як я говорив, брали це труби катешні, це повністю з катешної труби зварено бурової. А профіля, ті, що вони розварені через метр двадцять, це з теплиць розбирають старі теплиці і продають метал. Наша приїжка вже ми її. Осталось тільки підвести воду. Вода поки не підведена. Воду будемо вести від тіля з того ангара, а тут проведемо воду. Ось бачите, у нас коврик почистить ноги. Чи обув. Оце я кажу, ноги. Так, розбуваємося, тут чистенько. Ну і оце так. Не забувайте нам вподобайку. Це отак у нас все вийшло.
Прихожка, кроваті. Ну, кроваті можна сюди буде поставити, або так будуть стояти. Холодильник привезли, мікроволновка он ще не розпечатана. Е, столик, кухонна зона, ма- все є. Всі вже витяжки, жалюзі. Бачите, все тут показую вам. Чашки даже є, вже можна ось чайку попити. Ложки, поварёшки, каструлі. Все у нас тут уже ми маємо. А що тут? О, тут теж вже, бачите, вже всі моющі. Ну, води нема. Бачите, вода тільки в бойлері набрана. А ну глянемо в холодильник, тут вже хлопці користуються ним. А ну як вони як приїжджають, ложать сюди свою їду, обід. Да. Це, це теплий пол тут ось регулюється. Це електричний, те- там запитували, електричний теплий пол. пол. Електрична тепла підлога. Ну і тут ось отак все зробили ми. Оце вже завершений варіант. Щоб помитися, покупатися, отак воно раз. Все. І все. Ну, це понятно, це понятно. Це теж понятно все. Стекло ось, дивіться, його почти не видно. І отак вийшла така у нас приїжджка. Дякую нашим хлопцям, це строїтелям, які нам побудували такий будиночок.
Все, машина загружена. Своєю задачею ми справились. Наша пшеничка. Як бачите, ми її починали молотити, я вам не показував. Ну, волога десь п'ятнадцять була, плюс-мінус, і під шістнадцять міряли, ну тому зупинилися. Щас зупинюсь. Покажу вам. Бачите, як виїхали ми одним комбайном, попробували. Врожайність така під шістдесят. Намолотили машину КАМАЗ, зважили, розділили, прикинули, поки десь так. Це чисто для себе. Ну, це така пшеничка на даний час. Бачите, які колоски. Не знаю, коли ми її будемо молотити, ну, думаю, колись змолотимо. Дощів здорових нас немає, і сьогодні ночі таки єлі-єлі проморосив. Ну нічого, ми раді й тому. Так що, що ми маємо? Маємо поле пшенички доволі непогане. Е, кошти, які ми сюди витратили, я рахую, мінімальні. Посіяли, подіскували, посіяли, протравили пшеницю, посіяли без добрив, весною двісті кілограм селітри внесли. Ну і маємо урожай під шістдесят центнерів приблизно. Більше, я думаю, не буде, ну десь під шістдесят буде. По соняшнику. Якщо, якщо б посіяли по сої, то на тонну б мали більше. Це я даю гарантію. І зараз поїдемо ще глянемо, там в мене трохи дальнє поле в Сулері під експрес. Зараз вам покажу, в якому воно стані. Сам подивлюсь і вам покажу. Так що їдемо далі. Так, починається наша, наш соняшник. Зараз зайдемо, подивимося тут на нього. Так, а що тут дивитися? Соняшник вимахав. Не знаю, видно там вам. Тільки починає зацвітати. Ого. Ну, то, що він вимахав, це не є показником, да? Саме головне, щоб був врожай.
Так. Ну що, тут ми обробляли експресом. Зараз глянемо вниз. Ну, як бачите, чисто. І проводили одну міжрядну обробку. Бачите, да? Чистенько, все чистенько. Е, фунгіцид тут застосовувався, інсектицид. Казав, що тут нема болячок, я б не сказав, болячки є. Так що, де застосовували фунгіцид, де не застосовували, в принципі, воно все одинакове. Так, піднімаю на витягнуту руку, тому що, як ви бачите, отака, отакий соняшник. Ну, нічого, вроді соняшник. Сам подивився, вам показав. Ну, ви ж бачите, в якому він стані цей соняшник. Ще трошки пройду. Вийдемо сюди. Тут якраз ярочок. Ну це ж посіяно в кінці апреля, бачите, ще тільки-тільки зацвітає. Можете подивитися, як наша сівалка посіяла. Зараз хорошо якраз видно, бачите, непогано посіяла. Рядочки чистенькі, внизу є болячки. Бачите? Ну нічого. А так я вроді думаю, сіяний він без добрив. І оце на даний час ми маємо такий стан поля. Так, виходимо із цього соняшника. Це сінгентовський Сулері під експрес. Вибрався з цього соняшника <laughs> на силу. Да, ці маленький соняшник. То я думаю, там нас е, обробляють агрохолдинги, наверно, розстимулюючими препаратами. Треба таке теж робити, щоб він не в висоту йшов, а е, іменно росла на ньому хорошо грінка. Ну, це все, е, це все далі покаже комбайн, правильно? І ми все з вами побачимо далі і врожайність. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на наш канал, дивіться, слідкуйте. Покажемо вам врожайність і Сулері, і наших демо ділянок, які ми заложили. Там і Мічиган є у нас, і Другий там і Піонер сто тридцять. Ну, я вам вже там показував, на каналі є. Дивіться, слідкуйте. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна. Саме головне — закінчення війни, перемоги, і щоб всі були живі, здорові. І все було якомога краще в нас, в нашій країні. І нарешті ми змогли спокійно жити, працювати. Все буде добре. До побачення.